Своєму каналі. З вами Гріф. І в даному відео ми з вами будемо рятувати одного невдаху, який заліз в аномалію під назвою Куряча сліпота. Перед цим як дойти, там обстежив, був, валявся труп військового, но ніякої цінної інформації він нам не дав, трошки тут песиків поганяв, там трошки луту було забрав, ну і от прийшов я сюди. Що нам треба якби робити? Тут, виходить, ось гелікоптер упавший з купою аномалій. Тут лежить труп. На трупові треба крисюк, відмичка. І забираємо ПДА крисюка. О, тут він розказує, що тут пішов ще одним. Той заліз у цю аномалію, ніяк не може з неї вийти. Поліз за артефактом. Ну і все, в принципі, тут більше нам розумно нічого нема. Яка це дурна штука, пояснити точно вам не можу, але будемо казати так, от бачите, на міні-карті там є от таке коло <laughs> зелене, от нам треба туди попасти. І ти прямо вас буде викидати. Тобто треба якусь задницею і старатися попасти в той ряд. Забігти в це коло. У когось може получитися одразу, ну у мене, чесно кажучи, щось одразу нічого не виходить. Тако. І як тільки ви зайдете в коло, зразу пускаєте вниз, шукайте артефакт. Забравши його, ця аномалія щезне. Тут бідолашка, який валяється, зараз він прийде до тями трошки. Шльома, відмичка. Такс. Як добре, що ти мене спас. Ну, все в такому самому плані. Після діалогу з ним він розказує нам, ну, в діалогу він розказує нам те, що оцей крисюк, виходить, цей був відмичкою і був ще один. Такий самий відмичка. Щоб пройти за залізничний насип, він одною відмичкою пожертвував. Ну, а ми задали йому одне питання. Ти знав, що ти ключ назад? Ну, він пояснив, що у нього були другі плани насчет цього. Ну, це таке, менш з тим, це не по квесту. Так що така, ми врятували оцього тюля.
Я уже ничего не чувствую.
Так, кукла нам, лялька нам про нього нічого не говорить, а ми біжимо сюди. Тобто, е, після того, як ми забрали тут артефакт, аномалії навколо гелікоптера тут щезли. І ми поліземо туди, подивимося, що там є нормально, доброго.
В принципі, я б казав так, я вже це обстежив, тобто вояк можете навіть не обшукувати, у них немає нічого путнього. Ну, є ящик. В ящику забирайте все, що вам треба. І вуаля. Ми з вами класні пацани, врятували оцього во невдаху. Ну і, в принципі, біжимо до своїх знайомих по, сказати, нещастю назад. Всім дякую за увагу, з вами був Гріф. Зустрінемося вже в слідучому відео. Всім пока.